Друзі, хочу показати вам сережечки, які зробила на замовлення. Уверовіт. У них така асиметрія. До сережечок такий підвіс. Уверовіт гарний. Кристалик в кристалик, нема таких залисин. Іноді буває уверовіт, і він такий без цих кристаликів. Тут дуже гарної якості. Повтору такого комплекту неможливо наразі. У мене нема такої сировини більше. Зараз ще вийду на вулиці, покажу, як він виглядає на сонці. Сонечко, на жаль, сховалось. Я такі прикраси називаю прикраси, які надають крила. Ти його вдягаєш і відчуваєш себе особливою. Ще покажу вам сережки з бурштином. Це такі кульки. Вони дуже легкі. Красиві. Можна зробити їх довшими, але, як на мене, така довжина прям гарна.
Ще до цих сережечок може бути от така кулька, це теж бурштин, і може бути така каблучка. Може бути, звісно, і підвіс, але мені здається, що каблучка більш буде пасувати. Ви пишіть, як вам. Тому що якщо сережки, підвіс і каблучка, то це так виглядає трошки, як то кажуть, масло масляне. Хоча це на любителя, хто як любить, кому як. Це залежить, до речі, від пані, яка зможе їх здружити, як вона вміє носити прикраси. Бо хто завдягне, це буде забагато, а комусь буде дуже-дуже красиво, все дуже індивідуально. Тому я би, як на мене, то я би зробила каблучку. Тобто сережка і каблучка. І от. Ой, <laughs> все добре. Підлога тут зроблена спеціально, якщо щось впаде, щоб нічого не розбилося. Тому гучно, але нічого не розбилося. Розібрала пів майстерні, щоб його знайти. Ну що, дружочок, все добре з тобою? Добре. Не розбився, нічого йому не сталося, все добре. Ми зарані зробили таку підлогу, тому що тут все ж таки майстерня, часто щось може впасти. І тому так що, так, все, нашого колобка кладемо <laughs> на місце. І ще може бути під ці сережечки отака каблучка. Теж, знов таки, може бути і підвісом. Так. А може бути і каблучкою. Вона кабашоном, саме цей бурштин зроблений кабашоном, не кулькою. Він більш такий, більш комфортна буде каблучка, тому що кулька все ж таки вона об'ємна, не кожна дівчинка може собі таке дозволити по зручності. Мені, наприклад, мені зручно, але ж я не працюю в них, я тільки на виставку вдягаю такий об'єм. Все залежить від роботи. Якби я працювала десь в якомусь офісі, я би вдягала щодня. Так.
Ще буду робити замовлення, це в мене ще буду робити такі сережечки, теж бурштин. Вони будуть такі об'ємні, не є вони кульками, а кабашони. Вони з одного кусочка зроблені, з цільної. А бачите, вони трошечки різні. Це є нормально для натуральної сировини. На прошлій виставці прийшла одна пані, у неї дуже гарні бурштини, і весь бурштин, який вона купляла в фабричний, там стверджують, що він натуральний, що він настоящий, але він весь-весь однаковий. Я, якщо чесно, я не дуже сильно, не багато знаю про бурштин, але той бурштин весь однаковий, там такі, як чешуйки, от такі всі, тобто їх багато, їх може бути 100 позицій. Ну, у мене таке питання, звідки вони беруть таку однакову сировину. Тобто я з одного кусочка зробила два кабашона на сережки, і вони різні, зовсім різні. І навіть оці сережки, які на мені, вони теж відрізняються. Тут є вкраплення такого, ну, більш червоненького, більш риженького. Тут, наприклад, нема. По відтінку так, вони однакові, а по малюнку вони різні. От. Тому у мене питають, чи натуральні, я не знаю. Це натуральне, а то, що куплено десь, я не можу нічого сказати. Але мені цікаво, чому він весь такий однаковий. Може, хтось знає із дівчат, пишіть. Підвіс вже готовий. Готовий до відправки до своєї власниці. Нагадую, я в попередньому відео казала, це є сировина клієнтки. Така природня текстура залишена. Це є двійка. Ви на екрані бачите п'ятірку, але це є двійка. Зараз покажу ще п'ятірочку. Такий надколонічок зроблений, тут дуже мало срібла, ну, відносно мало. Ну, така сировина, вона і не потребує. Тут акцент саме на камінчику.
Такий він, природня текстурка. Ось він такий. Вже на цих вихідних він буде в Києві. До речі, такий день у мене сьогодні, все падає. До речі, 27, 28, 29 червня у нас буде знову виставка в Києві, Велика Васильківська, 12. Тому запрошую вас, кияни, гості Києва, у кого буде час і можливість прогулятися по нашій виставці, насолодитися трошечки енергіями камінчиків, то прошу, приходьте, будь ласка. Ще величезне дякую за вашу підтримку, за те, що лайкаєте, за те, що підписуєтесь. Безмежно вам вдячна. Пишіть, будь ласка, про що би ви хотіли наступне відео, щоб ми зняли. Дякую, обіймаю вас душею. До наступної зустрічі!